У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Продовження. Мавра саме в тій хвилі переступала поріг своєї хати і зникла в ній, мов в ямі. Ні, хіба причулося? Та як, вже так погано? Тетяна, мов холодною водою обілляна, з неописано прикрим почуттям упокорення і пониження, вертає зів'ялим кроком назад. Вже стільки разів постановляла собі не говорити Маврі нічого про Гриця, про їх любов, і завше переможе любов і щирість до тої старої чортиці. Вона зраджується, говорить. Зате вертає, от хоч би й нині, знов затроєною душею додому, із зболілим серцем, з жалем недовір'я в душі до нього, доки його знов не побачить. Доки він знов своїми ясними, як небо, голубими та щирими очима не роз'яснить її посмутнілу душу, не успокоїть, і вона знов не повірить. «Грицю!» – кличе її щире, тепле серце і рветься чистою, неподіленою любов'ю. «Грицю, чи не так? Ти любиш? Гай-гай!» – прочувається їй в душі остерігаючий голос старої циганки, мов відганяв би якогось хижака, прошибає її душу гострим жалем. Гай-гай! Тетяна розплакалась. Вернувши додому, кидається мовчки в тихій світлиці перед ікону Пресвятої Богородиці, як одного разу, рік тому назад, ломить судорожно руки, притискаючи їх розпучливо до грудей і чола, повторює заєдно: «Господи, чому мені смутно? Чому мені смутно? Смутно мені, о Боже!» Кілька років тому назад розказував одного разу старий білоголовий мандрівник, перепочиваючи кілька день у богомільної і милосердної Іванихи Дубихи молодим ровесницям Тетяни, які зібралися в неї, що був або, може, єсть ще між українським дівоцтвом звичай в надвечір'я Івана Купала ворожити та про свою будучність у русалок довідуватися. Як? Чим? Допитувалися молоді дівчата цікаво в старого мандрівника. Докладно він сього не знає, не з тої він околиці, але дещо осталося ще йому в пам'яті, і він переповість. Пізнім вечором перед Іваном Купалом плавають дівчата по воді човном, або коли бояться, щоб русалки їх не заманили з-під води на дно до себе, в русалку не обернули, проходжуються понад берегом і співають різні тужливі, любовні, гарні й приманливі пісні.
Дівчата на той вечір пристроєні пишно, мають на голові гарні вінки і, співаючи отак в човнах по воді або над берегом, кидають їх з голови на воду. Кинувши вінки у воду, ждуть, співаючи, і роззирюються, куди донесе вода вінок або викине на берег, як що кому суджено. Часом люблять русалки розстрілювати під водою свавільною рукою вінки, се знак, що вона або милий до року згине, або обоє розійдуться. Часами задержується вінок з тої сторони річки, звідки суджений прибуде, а все прикликуваний, заманений русалками їх міццю і силою, все з вдячності, що ввечір Івана Купала дівоцтво їх згадує, пристроїться в їх честь пишно і оживляє їх до води заклятих молодечими, приманчивими співами, за що вони займаються їх долею, розкриваючи її перед дівочою душею різними подіями, зрозумілими лиш дівчатам, або чудними снами, що вказують на будучність. І зацікавилися дівчата оповіданням старого мандрівника, та хоч і зацікавилися, не квапилися жодного року так ворожити. Одні не хотіли, бо не було човнів, другі відмовлялися, вимовляючи, що бояться, аби русалки не заманили між себе воду. Інші знову вагалися, бо хлопці, довідавшись, поглузують, і так відмовлялися, що врешті ніхто з охочих не остався. Так було тому кілька років назад, а сього року склалося інакше. Сього року захотілося Бог зна чому самій Тетяні розвідатися про свою будучу долю. Товаришки й ровесниці, котрим вона заявила свою охоту поворожити на Івана. Купала вінками, мов лиш ждали поклику. Поклику найкращої та, на їх гадку, найвідважнішої дівчини, що, як впевняла, нічого не боялася. Ні русалок, ні вдень, ні вночі, ні сміху всіх хлопців у селі, а так просто хотіла. Хотіла побачити, куди попливе її вінок водою, куди покерують ним русалки, тому запросила всіх товаришок і ровесниць на надвечір'я Івана Купала над ріку оподалік трохи від млина. І справді, вони сповнили її волю, набравши нараз і собі охоти поворожити вінками, погуляти ясною ніччю над берегом ріки, переспівати в гурті як змога найкращих співанок і приспособити собі ласку русалок, захованих на дні води.
Аж от настав врешті очікуваний вечір, а з ними і місяць вповні. Завтра Івана Купала, а сьогоднішня ніч ясна, зориста, неначе умисне розцвілася, щоб молодим дівчатам зрадити над річкою будучу долю і милого. Мов гарні птахи зібралися вони над берегом ріки, що осяяна місячним світлом виблискувалася приманчиво межи густо залісненою вечором темною чабаницею та білою дорогою, що бігла попри неї. Неначе срібна широка струя рухалася вода шумливо вперед і все вперед, але не на всіх місцях однаково. Он там, де її ложисько на часок звужується, де з її дна висадилося каміння велетень неповоротною формою, вона поважніє. Там під тим камінням, що пригадує невеличку скалу, береже вона кілька місць, мов тайн своїх, місць проразливої глибини, над якими її поверхня то морщиться, то виром крутиться. Морщачись і дрижачи якимось злорадним, приманливим миготінням, вона старається все в тім місці безпощадно поглинути в себе, що появиться на поверхні. Ніхто не переходить тих глибіней, таких спокійних на вид, а таких зрадливих своїм супокоєм. Ніхто не пробував перепливати їх. Вони не цікаві. Супокоєм своїм не манять нікого до себе, а кого приманять на хвилину, той відвертається, збагнувши оком глибінь обіч камня велетня, не журиться більше ним і йде. Тож і ріка на тім місці ніби опущена, і ніхто не мутить там її супокою. Не самі прибули дівчата над берег блискучої вночі ріки, межи ними є й циганка Мавра. Пристроєна в якусь стару червону хустку, спущену недбало з голови, в срібне давнє намисто на шиї і на грудях, з розпатланим волоссям, вона проходжується між дівчатами, мов марево. Розвеселена дівочим балаканням та дарунками, якими привабили її зі сховку поміж себе, виспівує вона якісь чудні монотонні пісні на рідній, лиш їй зрозумілій мові, і чогось доволена. Нині захопила її, очевидно, струя живого життя молодіжі, і вона ніби відмолоділа сього вечора з ними. Зрештою, вона найбільше через Тетяну тут. Тетяні захотілося над рікою поворожити, а се було для неї те саме, що її власне бажання, тому вона весела. Вона відповідає голосно на всі допити дівочі, що раді би заглянути хоч на хвилиночку в зачинену перед ними будучину, і сміється весело.
Дівчата уставляються врешті по вподобі і волі кождої на обібраних місцях і, співаючи, кидають з голови одна по другій пишні вінки з лентами, якими пристроїлися сього вечора, на блискучу воду, і ждуть. Коли упав перший вінок на воду, почувся перший голос. Гей-гей, на Івана, гей, на Купала, гей-гей, красна дівчина долі шукала, гей-гей. Цвітки збирала, віночок вила, долі водою його пустила. Тут другий голос. Поплинь, віночку, по блискучій хвилі, поплинь під хату, де живе милий. Поплив віночок долі водою, серце дівчини забрав з собою. Третій голос. На заріночку змарнів поволі, не дав Купало дівчині долі. Гей на Івана, гей на Купала, дівча в опівніч зілля копала, в північ копала, в північ варила, а до схід сонця вже отруїла. Відтак глядять всі дівчата на веселі хвилі, куди і як несуть вони вінки, понесуть їх далеко чи близько, до милого чи до чужого, на якім місці берега спиняться. І тут же всім селі, чи, може, розірвуть їх дикою грою в дрібні кусні, не донісши цілими, де судьба призначила. Якийсь час глибока мовчанка. Дівчата стоять посхилювані на березі, дивляться, стережуть очима бачене всім тілом, розколисані водою вінки, і лиш десь-не десь повторюється півголосом. Гей на Івана, гей на Купала, красна дівчина долі шукала, цвітки збирала, віночок вила, долі водою його пустила, наразі крик і сміх. Один вінок натрапив на бистрішу хвилю коло берега, і вона викинула його збиточне на траву. Зо два інші, сплетені неміцно, розірвалися зараз з самого початку і розплилися поодинокими цвітами по всій ріці, мов роздробилися для всеї ріки і хутко зникли з очей. Лиш одна Тетяна мовчить, не дбає ні про кого, не цікавиться нічим. Вона опинилася на березі коло спокійної глибини, означеної велетнями каменями, і надумується. За нею поволіклася, мов друга її тінь, і ворожка циганка. Її обходить нині найбільше вінок Тетяни. Що станеться з ним? Куди понесе його ріка? Чи далі до Красного Гриця в гори, чи на берег кине, чи розірве на кусні, на сміх пустить? То її цікавить.
Тетяна не здіймає вінка з голови, вагається. Передусім вона не хоче, щоб хто бачив, як кине його з голови, не хоче співати, не хоче, щоб звертали увагу на неї. Одним словом, не хоче нічого. Нічого, в чим захотіли би й інші брати участь. Щось сама однісінька хоче, а нараз вже ніби й того не хоче. Вагаючись, спиняється тим часом думками коло Гриця, питає себе, звінчаються вони сеї осені, як заповідав їй він, чи будуть ще далі ждати. Заки сніг упаде, будеш в моїй хаті, казав він їй сам своїми устами, і вона йому вірить, йому одному на всім світі. Вінок і вода не скажуть їй більше, як він сам. Він своїм голосом і своїми устами, якими цілував. «Ти тут хочеш кидати вінок?» – обзивається нараз за нею голос Маври і перебиває раптом лет її думок. «Не тут», – відповідає знехотя молода дівчина і відвертається, немило вражена циганкою, що перебила їй думки. «Не тут, доньцю, не тут», – підмовляє Мавра, бо ади тут у воді вир, і він не дасть добре вінкові поплисти, все буде ним в однім місці крутити. Іди трохи далі та кинь вінок, згадавши свого милого, чи поберетеся сеї осені, чи ні. «Поберемося, поберемося», – відповідає Тетяна гордо й додає роздразнено. «Кину вінок де схочу». І з тими словами відступає від циганки на кілька кроків. Хотіла кинути вінок ніким не спостережена, сама однісінька, тим часом Мавра не дає. «Кидай, де хочеш, доньцю, кидай, де хочеш», – каже, примиряючи Мавра, та проте не рушається з місця. Се подразнило ще більше уперту вдачу дівчини, що не зносила над собою ніякої власті, і вона відступила від циганки дальше. Ще недалеко відступила, коли її нараз щось мов підтручує невидимою силою назад на те саме місце. Вона вернула і зняла з голови вінок. Далі, не створивши уст ні на одне слово, кинула вінок з усеї сили коло каменя в воду. Вінок заколисався сильно і, поплававши кілька хвилин, кругом по тихій воді почав, немов кермований невидимою силою з-під блискучої поверхні сунутися ледве замітно вперед. Недалеко. Тетяна стояла на березі, похилившись з очима широко створеними, і не рухалася ні на волосок. Ззаду за нею чигала вдвоє зігнена циганка. Важка хвиля, мовчання. «О!» – скричала нараз Тетяна і простягла з переляком над водою руки.
Саме до середини доплив її вінок, як тут захопив його вир, крутив ним якусь хвилину на однім місці, грався. А коли нараз потягнуло його щось в глибінь, і Тетяна не побачила його більше. Мовчки обернула вона своє побіліле лице до старої циганки, що й собі витріщалася без руху тривожними очима в воду. Тепер поглянула поважно на дівчину. «Не посватає тебе сеї осені твій хлопець», – обізвалася врешті, не надумуючись. «Не посватає». Тетяна відвернулась. «Ова», – сказала лише згорда і повела спущеними очима по воді. «Ова, кажеш, доньцю?» – спитала з явним докором Мавра. «Ова», – відповіла як перше гордо дівчина, мов не своїм вже голосом, і, відвернувшись від води, відійшла. Знов минув якийсь час. Настка пішла своїми родичами на прощу в далекі сторони і не попрощалася з Грицем. Їй боліло серце, що він майже ціле оце літо занедбував її, навідуючись лише рідко до неї. Та не показувала вона йому свого жалю, а ждала терпеливо, доки не звернеться знов сам до неї, як уже не раз бувало давніше, коли його що-небудь розлучало з нею. Щоб його могла ще й яка інша дівчина зайняти, їй не приходило досі на думку. Звичайно, бувалося досі сама його чудна непостійна вдача, що брала над ним верх і або віддаляла з хати на якийсь час, або силувала до гарячої, запальчивої праці, тоді й тижнями не заходив до неї. Та все ж він і тоді навідувався до неї бодай на хвилину-дві, показувався, поспитав що-небудь, особливо ж як його в роботі захопляла сльота, він звертався хоч крадьком до неї. Але цього літа він лише десь та не десь загляне на хвилину до неї вечором, а зрештою в неділю свято його мов вітром удувало. Куди ходив? Запитувала себе Настка і чудувалася. А може, і взагалі не ходив? Це раз. А по-друге, чому вже не говорить їй, як давніше, де бував, коли вже віддалявся? Вони ж собі між собою вже давно по слові і ждуть ще ніби дозволу батьків, щоб відбулося весілля. А саме тепер починає він її занедбувати. Саме тепер їй боліло серце, віщувало смуток і бували хвилі, коли вона гірко жалувалася на його невдяку і байдужість, на чудну вдачу, а іноді, переговорюючись з матір'ю, навіть плакала.
Збиралася одного разу вже й до ворожки-циганки йти, про яку силу і міць чула лиш мов з казки, та все побоювалася. А далі й соромилася. Ворожка, як вона чула, жила десь на самоті, на горі Чабаниці, в лісі, отже, треба би ще й з кимось іншим іти, а вона не мала з ким. А хоча говорила собі і піде до неї, то що скаже ворожці? Що милий споневірився? Вона того, напевно, не знає. Не раз і не два впевняв її, що її одну любить, її одну на світі. Та що питати її? Про що розвідуватися? Що він не любить довго держатися хати, одного місця? До того вона звикла, такий вже зроду вдався. На те й ворожка, хто знає, чи поможе. Хіба що, може, йому ким що починено? Ким? Не знає. Дівчиною якою? Котрою? В селі всі дівчата знали, що вони собі по слові, жодна межи них не стане, хіба яка би молодиця, а молодиць їй не страшно, хоча й кажуть люди, що є між ними й такі, що чоловікам відбирають розум. Та він не боїться. Гриць не боязливий. На ціле село він один нічого не боїться. Тож чого їй до ворожки? Так роздумувала Настка і осталася, не пішла. Лиш коли родичі заговорили про хід на прощу в далеку сторону, вона просилася з ними, хотіла Господу помолитися, за свій гріх покаятися, про щастя попросити. І пішла, не зрадившись перед ніким з товаришок, зібралася і пішла. Грицеві стало ніяково, коли зачув, що Настка пішла з родичами так далеко в чужу сторону, як казали люди, не співнувши йому про те ні словечком, і не попрощалася. І стало йому нараз прикро і жаль за доброю щирою дівчиною, що за ціле літо не зробила йому ні одним словом докору за байдужість до неї. Правда, він не все був до неї байдужий, лиш саме в той час, як зустрічався з Тетяною, тож лиш тоді він її занедбував. По кожній стрічі з Тетяною він неначе тратив власть над собою. Так дуже підходила вона йому під душу. І був би, коли б міг, розум з нею вже давно одружився. Вона, як говорив їй іноді сам, весь розум з голови випивала і, мов шовком за палець, кожним словом обвивала.
Однак, не бачивши її довше якось і тепер, через якусь роботу, до якої батько мов прикував, починав тужити за Насткою і відчував виразно, що без неї не може обійтися. Яка вона добра, яка податлива, як приставала усім за ним, а нараз відвернулася, тому він сам винен, сам один. Вона все однаковою бувала, окрім нього нікого не любила. «Грицю», грозила саме останній раз, пригадалося йому, усміхаючись жартівливо до нього і не бачивши його довше в себе. «Відай, ти знайшов собі другу Настку, що першу вже забуваєш. Як знайшов, то держи», казала, а проте хоч і каже се, тягне і обіймає його пестливо за шию. «Я знайду собі другого Гриця, не тільки світа, що наше село, не тільки хлопців, що Гриць на границі. Як хочеш, Грицю», додає і, усміхаючися, заглядає йому в очі, обіймає і голубить, доки не усміхнеться він і не прихилиться, не примириться знов із нею. І все так завше, однаково добра, поблажлива, хитра, як та лисичка. Тяжко Настку не любити. Завше вона з веселими, як небо, голубими очима, що не знали гніву, з устами, що з усміхом вітали.